Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Roblox для того, щоб, ти знаєш, побудувати свій черговий тайкончик, але він буде дещо, в принципі, незвичайний, тому що, знаєш, Дімич такий пацан, він любить татушки. <laughs> Тому Дімич вирішив, що час йому будувати свій тайкон, де він буде бити людям татушки. Чітко? Я думаю, дам. <laughs> Чому б і ні? Але проте, як мені. Куда, що? А, воно в мене є 1000 грошей, я поняв, стіни. А, зайди в гру, join group. А ні, мені такого не треба, я сам все построю, сам все зроблю. Каже, мені нравиться тут тутешня атмосфера, поняв. <laughs> Ну да, просто стоїть дві стіни, якесь вікно. Атмосфера, каже, обалдеть. О, крейти з бабками позаспавню. А ну, щас піду, піду, почекай, почекай. Залутаю грошей трохи. Я бачу якийсь синій контейнер. А ну. О. 4600 кеша сюди. І ще 274. Ага. Там воно ще зелений є. А ну, ну, ну. Зелений дає 1500. Я поняв. Хорошо. Значить, синій самий прикольний. Прикольний, да? Окей. Та нема. А, давай тоді строїти оці всякі штуки, дам. Ось якийсь couch. А, це диван, окей. Стілець. Ага. Table. Є момент. Стіни. Полиці. Давай, коротше, підемо спочатку по стінам, да? Я так думаю. Але ці стіни, ти знаєш, теж так немало грошей коштує. А це ще що за біда? Це що за прикол? Не поняв. <laughs> Хто це в мене тут таку оце сюрприз оставив? Обалдеть, ти прикинь, вони приходять, кажуть, я хочу татушку класну. Ти їм робиш класну татушку, а вони тобі на. Посеред залу просто. Що за люди? Просто шок. Ну окей, ось ось стіни ще. Ух ти. Тут ще купа всяких приколів. Хорошо. А ну почекай. Може, мені щось з клієнтами треба робити? Ну на них немає ніяких кнопок. А гайди ведуть тільки по кнопкам. Угу, ну да. Осьо. Нарешті пішли штуки. А в смислі? Не поняв. 85 тисяч коштує штука, яка дає плюс 25 баксів в секунду. Не поняв. І написано ось income 42 бакси в секунду. Проте при цьому, при всьому, вони мені не приходять. Нічого не поняв. Що за прикол? О, машину знайшов. Так. Не поняв. Може, десь сюди треба йти? Ні. Ну тут теж 85 тисяч. То тут що це таке дороге? Я не розумію. А, осьо, осьо, де мої гроші, lol. Ну тепер все понятно. Тільки опять же ж, штуки, які будуть приносити мені гроші 85 тисяч. А ви не багато трошки хочете, ні? З такими приколами вообще. Давай дивана куплю. І оцю штуку О, осьо, нарешті, тату-консультант. Диви, це, до речі, мій підписник. <laughs> Він сьогодні заходив до мене в режимчик. Я його пам'ятаю. Поки. Ну ти вообще прикольний, ти прям на моїх очах рішив це зробити. Фу, який ти противний. Це просто шок. <laughs> Просто жесть, не хватило грошей.
О, у мене тепер два тату-консультанти. Я вообще жорсткий пацан, ні? Треба піти забрати грошей і піти посадити ще одно. Let's go. Я, в принципі, пацан такий, ти знаєш. Я зараз обалдеть побудую тут цю. А, 15 тисяч консультант. Ого. Ого, пацан. А чо ти стоїш, втикаєш? Може, воно сядь, поспілкуйся. Там тобі. А. Ну ладно. Був пацан і пропав пацан, що ж поробиш? Ладно. Забираємо ще трохи грошей і можемо йти ставити наступного консультанта. Скільки він мені додає? 120 в секунду. Опа. Є момент сюди. Тут же ж опять же ж таки, бачиш, садять NPC-шників зі скінами твоїх друзів. Прикольно, прям чітко. У мене є 5 тисяч. Куди потратити 5 тисяч? Wall Decoration, file cabinet. А ну. Що таке? А, це вообще лабуда, воно мені не надо. Поки що, принаймні. Давай двері куплю хоча б. Так. Окей, стіни, стіни. Не хватило 5 грошей. Поняв? <laughs> Обалдеть, грошей просто не хватає трохи. Ну, насправді. Ладно. Painting, painting, plant, light. О, тату крісло. Оператор. Ось 6 тисяч. Пемц. О, оце вже той самий пацан, який, по суті, повинен набивати татушки, да? Хорошо, нормально. Є в мене якісь ось кнопки Paint. Це що таке? Можу покрасити тайкон за 30 робоксів. Оце прикол. Татушки. Відкриті тільки рози. Ага. А як їх відкривати? Ребітки є, до речі, диви, мільйон, і ти можеш робити rebirth. Поняв. Так, у мене є трохи грошей, я годен потратити їх десь туди, напевно, да? Так, стоять, набила татушку, показуй. Обалдеть, прям на руці, прикинь. Ану, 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 іди сюди. Ось все. Перша татушка вайп, поняв? <laughs> А не. Да, диви, воно прям на руці появляє. Прикольно. Це прям чітко. Але по відчуттям тут вміститься ще одне крісло. Кабінет wall. Ось все. Крісло бем. А, ну це не таке крісло, почекай. Комп'ютер. Комп'ютер теж чисто така декоративна штука. Ну це, походу, все, да? В цій кімнаті більше я нічого такого не куплю. А от, о, а от тут того куплю. Опа. У мене робокіт якийсь є, диви. <laughs> Мене майстер робокіт. Обалденно. Equipment якийсь є ось. О, тут прям прикольно. Купимо тоді світло. Хорошо. Хорошо. Стіни. Угу, да, бачиш, це сюди стіни йдуть. Окей. А, полички, полички. Equipment ось також. Painting, plant, trash can. Ла-ла-ла-ла. Поки що мені це не надо. Я піду заберу. О, то слухай, мене вже прям і накапало. Let's go. Окей. Ти знаєш, давай, в принципі, навіть далі продовжимо отако ставити самі ці студії. Ого, 235 тисяч, пацан! Але він і дає в секунду плюс 350. Ну це жесть просто. <laughs> Це якийсь шок. Звідки в мене такі гроші? Ай, ладно. В принципі, мене тут опять хтось на той во наклав купу. Безсовісний просто хтось. Вообще безсовісний. Диви опять. Це прикол якийсь, я не знаю, <laughs> не інакше.
Прийшов, татуху набив, там десь за вуглом зробив своє діло і пішов. Безсовісні. Фу. Фу-фу-фу, так робить. Добре. Купляємо тоді стіни, можливо, після того, як я тут повідкриваю ось стіни, то в мене відкриється хтось, наприклад, знаєш, хто буде додатково мені теж бабки. О, диви, ось це якраз те, про що я казав. Ці дають по плюс 5, і цей дає по плюс 120 в секунду. Нормально, це мені прям нравиться. Можна тут всяких штук отако поставити, і буде чиназис. Опа, у нас нарешті появилася криша, і от таке ми світло порозставляли, навіть телевізори. І, в принципі, в цій частині самої студії вже прям таку гарненько, гарненько. Має ще 77 тисяч. Так що пішли отут того ще всякі штуки будемо ставити. Ось тут ще треба поставити якісь ось світильники. Є таке діло. Дальше. Painting set. О, ні, але татухи не добавились. Що за обманка? А, от тепер добавили. Ну, лев, це, звісно, крінж. <laughs> Це дуже крінж, ну ладно. Я понакупляв ось ще всяких купу штук. Якісь ці кофемашини, всякі штуки. Ладно, почали вже тут інтер'єр обздоблювати, то давай тако до кінця все купимо. І в принципі тако, гарненько. Мені подобається. Надо піти взяти ще кешу, бо не хвата. 60 штук. Я думаю, великого сенсу, типу, ставити самі картини, наче й не так багато, да? Але ось тут ще. А, ну це теж painting. Ладно. Пішли поставимо тут того, як всякі штуки. Отако. Оп, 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 оп. На тобі купу поличок сюди, пацан. Набивай, кайфуй. <laughs> Просто вообще, я всі бабки сюди спустив. На тобі ще фонарика, щоб не в темноті билось. Все. Нормально. О, цей лева воно на всю руку зробив, ти прикинь? Жесть. Арасіо. Давай, що, може й тобі туди понас. Ну, 235 штук, пацан, це прям нормально. Я не знаю, як мені так швидко їх назбирати, чесно кажучи. Тому, можливо, в принципі, навіть і буде сенс покупляти зараз ті картини. Але просто дві картини це 100, 100, 100, скільки? 170 тисяч. Там уже якось і не так далеко до того самого оператора, ти знаєш? Я би даже позбирав, мабуть, і купив би вже крутого оператора. І тільки потім ті ваші painting и додавав. По відчуттям буде прикольніше. Ми поки що можемо, в принципі, тут у нас все одно нічого такого цікавого в шопі. А от тако Store, Cars, Spawn, Spot 1, Spawn. Як? Select parking spot, you haven't unlocked this parker. Не поняв. Мені ще парковку треба відкрити. А чо? Да, диви, в мене все тут закрито. У мене є машина? <laughs> Але в мене немає парковочного місця. Та що за ти що? Що ж ти зробиш? Фу, який мем. Мене хтось щось опять воно наклав купу. Ой.
Надо прибиральницю найняти, понімаєш уже? А де ж її взяти? Нема кнопки. Нема кнопки прибиральниця. Бо так з цими клієнтами. О, money crates заспавнились, чуєш? Але в моїй зоні вообще їх нема, диви. Кіоно, аж де якийсь є, і то він зелений, це, ну, там, 1000 тих доларів, якось не так і багато. Як відкрити парковочне місце? Можливо, треба прокачатись, да? Ох-ох-ох. Бабла надо, просто мільйон. Оце відкрив чат, диви. А тепер порадьте, що робить, якщо на розетці сидить павук, а я арахнофоб. Дати йому чапалах тапочком. <laughs> Ну, в принципі, я підтримую, метод робочий. Але й тим не менш, диви. Мені всього-навсього буквально менше 50 тисяч уже, щоб відкрити цей. 45 кусків всього-навсього. І відкриваю нового майстра, поняв? Ще буквально трошечки. Цуцуть. Так, 230 є, 232, 234. Є, 235 тисяч є. Так би мовити, в карманчику пішли куплять пацана. Бо пацан там прям серйозно повинен додати мені. Опа. О, нормально. Тепер уже по тисячі в секунду приходить, ти знаєш, не так і мало. Диви. Ну. Опа. У мене є тридцятка, пішли купляти стіни. Такс. Давай почнемо з тебе. Всякі тобі оці штуки понакупляю. У мене, до речі, нова татушка відкрилась. Якийсь голуб. Чи то горобець, хто його знає. У мене кінчились гроші. <laughs> Я просто половину кімнати зробив, все, бабло кінчилося, обалдеть. Ладно, нічого страшного, у мене тут ось ще отако давай. Опа. І 51 штука є. Let's go. Хорошо, пішли далі. Стіни, під потолок, де світло? Ось ось світло. О, так же ж краще. І пішла, і поніслась, отако всякі ці штуки купляю. Комп'ютера тобі, пацан, щоб можна було в КС-ку пограти, да, правильно? <laughs> Коли немає клієнтів. Та й нормально, та й ще одна кімната готова. Маю ще 55 тисяч. Думаю, цього хватить навіть. Хоча, а не факт, що хватить, слухай. Це ж дорожча кімната, по суті. Так що цілком можливо. Диви, які тут ціни, та ні, мені не хватить, ти що? <laughs> Мені точно не хватить. Давай так ось стіни. А, ось сьо, потолок, тільки 20 тисяч. Ти гониш? Нічого собі, у мене тут жирний пацан. В плані того, скільки він хоче грошей на свою кімнату. Я, звісно, розумію, що він додає 350 доларів в секунду. Але ти теж давай не наглій. А то це прикол якийсь. Ну ладно, що ж поробиш. Давай. Куплю тобі тут всякої штуки. Правда, думаю, що гроші в мене закінчаться швидше, чим я встигну оздобити її. У мене, до речі, знову нова татушка. Метелик. Прикольно. Ну да, все, диви, мене кінчилося. Я половину кімнати даже не купив. Я потратив 100 штук. Жесть. Так, у мене є 100 тисяч. Якщо я зараз за ще й 100 тисяч не справлюсь, то це буде вообще мем. Це буде прям прикол. <laughs> Я даже так скажу. <laughs> Так, давай, погнали. Комп'ютери. Оба є.
Всякі тут тобі картини, бем-бем-бем. О, ну диви, я потратив в сумі, по-моєму, 150 тисяч на цю всю штуку. На цю от просто кімнату. 150 кусків. Жесть. Просто що, купимо цю ще всяку лабуду. Ще ось якась стіна. Що це так? А, це може це парковка? Ні, це не парковка. Да. А де? А чо? У мене нема кнопок більше. Хіба що ото картини, поняв? Всякі от того. Але думаю, що якщо я зараз їх куплю, то в мене відкриється далі. Ну давай попробуємо. А ну бем. Є картина. Ну вона нічого не поміняла. Так, що за намахалово? У мене є ще 85 тисяч, а ну пішли провірять, бо мені це щось прям не подобається. Оп. І що? Ну і в мене нема більше кнопок. А, осьо! Вона просто прям так далеко. Осьо тобі, да. І появились нові всякі штуки. Parking spot. Нарешті. <laughs> Можна тут ось всякі штуки прикупити. Оп-оп-оп. Ще ось стіна. Двері. Painting 15 тисяч. А що за прикол? Чому перед цим я купив за 85, а тут 15? Що за... <laughs> Ти, по-моєму, перепутав. Обалдеть. Опа. Нова татушка. А це в нас відкрилося. Що взагалі? А, ну це якраз новий тату-майстер. Я поняв, окей. Ну і на такому моменті, любі друзі, як ви розумієте, цей відеоролик підійшов до свого завершення. Тож, якщо вам сподобався як відосик, так і режимчик, не забувайте тиснути сюди вподобайдена, підписочку на канал. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.